Світ моди – це місце, де не лише перебуває краса, стиль, багатство і слава. Але це й місце тяжкої праці, ідеї, мистецтва, пристрасті та насиченості кожного дня. Кожен бренд має свою історію. Та не завжди вона має відмінну репутацію серед споживачів. Світ закриває очі на цю історію, забуває, не читає. Та він не знає, що важливого відбувається за кулісами великих будинків моди. Сьогодні ми поговоримо про Дім Гуччі, книгу, автором якого є Сара Гей Форден. Адже Гуччі – це не лише про красивий одяг з вітрини. Сара Гей Форден – американська журналістка і письменниця, головний редактор італійського журналу «Луна», оглядач італійської моди, що висвітлював розвиток брендів Gucci, Armani, Versace, Prada та багатьох інших. Автор виданої у дві тисячі першому році книги «Дім Гуччі. Сенсаційна історія вбивства, безумства, гламуру та жадібності», за якою Рідл Скотт зняв художній фільм «Дім Гуччі» у дві тисячі двадцять першому році. У цій книзі Форден розглядає історію знаменитої сім'ї у контексті історії моди та історії Італії. Підзаголовок документальної книжки відомої письменниці та журналістки Сари Форден говорить сам за себе. Це сенсаційна історія про вбивство, божевілля, розкіш та пожадливість. Авторка майстерно переплела два споріднені сюжети – драматичну історію родини Гуччі, сповнену розбрату, судової тяганини, взаємних непорозумінь і на додаток обтяжену замовним убивством, і оповідь про злети та падіння уславленого бренду Гуччі і безпрецедентні успіхи, яких врешті-решт досягнув цей видатний виробник предметів розкоші і товарів класу люкс. Сповнена справжнього драматизму, ця книжка протягом кількох років залишалася бестселером у Європі та США, і недарма італійська преса, згадуючи відомий серіал, назвала Дім Гуччі по-справжньому новою династією. Так про що ж славнозвісний Дім Гуччі? Це оповідь про зростання могутності династії Гуччі, заснованої у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Після того, як Патриція Реджіані стає законною дружиною молодої людини з сімейства Гуччі, її приховані амбіції виринають назовні, а потім запускається незворотний процес руйнування сімейного бізнесу. Цеглина за цеглиною на очах у членів сімейства їхнє дітище починає згасати, тоді як у їхньому житті з'являється все більше проблем, аж до вбивств.
двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року блискучий спадкоємець модного дому розкоші Мауріціо Гуччі був застрелений невідомим злочинцем у холі власного міланського офісу. Три роки по тому його колишня дружина Патриція Реджіані отримала судовий вирок – двадцять дев'ять років ув'язнення за організацію замовного вбивства. Але чому? Що трапилося між цими двома? І чи сприяли підступному злочину стосунки у великій і заможній флорентійській родині? Авторитетний журнал The Economist визначив «Дім Гуччі» як одну з найкращих у світі книжок у своєму жанрі. Також із твором Сари Форден пов'язана яскрава екранізація від оскароносного режисера Рідлі Скотта. Стрічка «Дім Гуччі» створена за участі таких видатних акторів, як от Джеремі Айронс, Адам Драйвер, Джаред Лето, Аль Пачіно та Роберт Де Ніро, а в ролі Патриції Реджані відома співачка Леді Гага.
Перехрестись і поклянися.
В ім'я Отця, Сина і Святого Гуччі.
Добре.
Також своїми відгуками про книгу з нами поділилися і юні читачі.
Книгу я читала не повністю, але повністю дивилася фільм за відгуками. Тоді ще на нього був ажіотаж. І дуже прикро, що на книгу звернули увагу тільки після виходу фільму, адже у книзі більше історії заснування, ніж у фільмі.
Не знаю, трохи двояке враження, бо те, що ти бачиш на вітрині і на показі, це зовсім одне, а те, що відбувається всередині бренду, це зовсім інше. Так, я не ношу Gucci, але їх як династію варто знати, тому для загальної обізнаності варто прочитати.
Я рекомендую книгу тим, хто цікавиться даною темою. Мені дуже сподобались ілюстрації, які допомагають краще зрозуміти матеріал. Щодо сюжету, то не дивно, що він закінчився вбивством, але якщо проаналізувати детальніше, то книга може бути цікавим документальним матеріалом.
Попри «Дім Гуччі» є ще книги, подібні за жанром, які я рекомендую для читання. Це «Диявол носить Prada» та «Коко Шанель». «Диявол носить Prada». Це роман Лорен Вайсбергер дві тисячі третього року. Про молоду жінку, яку найняли особистим помічником до владного редактора модного журналу. Ця робота стає кошмарною, оскільки вона намагається встигати за виснажливим графіком і принизливими вимогами свого боса. Він провів шість місяців у списку бестселерів New York Times і став основою для одноіменного фільму дві тисячі шостого року з Меріл Стріп, Енн Хетуей та Емілі Блант у головних ролях.
Коко Шанель. Книга про один із найбільш відомих арт-критиків Франції. Жінку, яка створила не тільки нечувані моделі одягу, драпіровок, парфумів, прикрас, але й унікальний стиль, що вплинув на кращих дизайнерів двадцятих-двадцять перших століть. Книга Анрі Гіделя спирається на солідний фактичний матеріал, інтерв'ю із сучасниками, документи, публікації. Це не є документальна оповідь, а роман про Габріель Шанель, ту саму Коко, чий вік практично нікому не відомий. Кожна книга є по-своєму особлива. Адже Gucci – це про владу і розкіш, Prada – це про тяжку невтомну працю, Коко Шанель – це про тернистий шлях жінки та створення особливого стилю. Ці риси тісно переплітаються між собою за кожним модним показом чи вітриною. З власних розсудів, якщо більше хочеться знати про внутрішню сутичку всередині якогось бренду, це саме про роман «Диявол носить Прада». Тим не менш, кожен із цих брендів є особливим, відомим на весь світ. Тому після прочитання варто пам'ятати, що з кожною біркою закріплена велика історія. А уяви про стильне і гарне – це хибні уяви, поверхня того, що ви бачите та споживаєте.